Напередодні Дня автомобіліста і дорожника у Волинській обласній військовій адміністрації вітали перевізників почесними грамотами та подяками голови О В А, а заразом презентували унікальний проєкт – додаток «Електронна автостанція».
Я хочу щиро подякувати кожному з вас, вашим колективам, вашим водіям в тому числі, чи перш за все, які насправді тримають такий фронт. Ви виконуєте як важливу соціальну складову, перевозячи велику кількість пільгових категорій громадян, виконуючи, в принципі, ті маршрути, які часто є економічно, фінансово нецікавими.
Електронна автостанція – це програма для перевізників, адміністраторів автовокзалів і пасажирів, яка дає можливість слідкувати за кожним автобусом, який працює в режимі маршрутного таксі в реальному часі.
Також у системі можна буде бачити онлайн-трекінг водіїв, тобто де на даний момент у нас їдуть водії, і адміністрація може активно бачити будь-які моменти. Які водії вийшли на маршрут, які маршрути не вийшли, і в оперативному режимі вирішувати будь-які проблемні ситуації. Також можна буде контролювати і бачити повний аналіз по зупинкам, де хто їде, які зупинки у нас є, на яких моментах в маршрутах, можливо, зупинок не вистачає.
Таким чином, невдовзі кожен автобус буде обладнаний датчиком джі пі ес для відстеження його роботи на маршруті. Як розповідає очільник відділу транспорту та пасажирських перевезень Назар Романюк, найпростіший спосіб відстеження – це мобільний телефон.
Пасажири зайшли собі через телефон, подивились, чи їде автобус, чи не їде, які їдуть.
За словами Назара Романюка, діджиталізація пасажирських перевезень – це прорив у сфері розвитку інфраструктури Волинського краю. Електронна автостанція – це не просто додаток, а унікальна програма, розробку якої ініціювала Асоціація перевізників Волині.
Ми єдині, хто внесли в цю систему. Ми цей додаток оптимізували під систему Укртрансбезпеки. В принципі, ми могли би вже йти на конкурс по новій системі.
Перевізники, які ознайомились з розробкою, відзначили, що програма буде зручною та корисною не лише для працівників сфери перевезень, а й для пасажирів, адже вона містить пошук за маршрутом, графіком руху, власником маршрутних таксі. А це вже мова не лише про бізнес, а й про клієнтоорієнтовність і комфорт для усіх.
Сьогодні кожна людина може побачити, скільки той автобус, чи він доїжджає, чи є потреба в тому, чи працюють всі наймані працівники на сьогоднішній день, чи автобуси, які їздять, в якому стані. Я рахую, що це потрібно. Воно вже започатковано на тому етапі, коли перевезення здійснюється на замовлення.